Ти ще досі порівнюєш себе з іншими? Давай розберемося в цьому питанні. Чому тобі не потрібно порівнювати себе з іншими? Хтось завершив навчання в двадцять один, але витратив вісім років у пошуках гарної роботи. У когось взагалі немає освіти, але вони є самодостатніми людьми. Хтось став добре заробляти, але перед цим шукав себе п'ятнадцять років. Хтось одружився в двадцять, але розлучився вже через рік. А хтось одружився в тридцять п'ять. І це кохання на все життя. Кожен у цьому світі веде свої перегони на своєму шляху та у свій час. Ми всі різні, та кожен з нас бачить цей світ по-іншому. Все багатогранно. Не потрібно порівнювати себе з іншими. Вони на своєму шляху, ви на своєму. Життя – це момент, час та випадок. Тому спробуйте просто насолодитися цими моментами життя. Вірте в себе та дійте. Та запам'ятайте, ви не запізнюєтеся.